Dytyachiy садочок «Школа здоров'я» існує вже тридцять п'ять років. Відзначивши восени минулого року ювілей, у травні дві тисячі дванадцятого заклад випустив дошкільнят у тридцять шостий раз. Звичайно ж, дітям дуже сумно покидати садок, не обійшлося й без сліз, але попереду на них чекають шкільні парти та підручники. Без сумніву, дошкільне навчання – це те, що люди пам'ятають усе життя. Віддаючи малечу у дитсадок «Школа здоров'я номер сімнадцять», батьки можуть бути спокійними. Тут виховують та навчають просто прекрасно.
Садочок має направлення роботи оздоровлення дітей. У нас діти загартовуються, е, вітамінні чаї, аромотерапія. Е, Спимо без подушок вже більше, мабуть, років тридцять, профілактика від сколіозу. Щоденні заняття фізкультури, у нас чудовий спортивний зал.
Серед випускників закладу є чимало успішних людей. Деякі з них працюють у керівництві міста та області, а двоє полтавців, які колись відвідували садочок номер сімнадцять, переїхали до С Ш А та займаються хореографією. У колективі школи здоров'я одинадцять педагогів вищої категорії та шість педагогів-методистів. Кожен з них працює за власними нестандартними методиками.
Я працюю за казкотерапією. В основному це весь навчальний процес, він не просто як в школі там урок і поданий матеріал, а це зв'язано з казкою, з героями.
Випускний вечір пройшов у жвавому ключі. Дітки разом із вихователями влаштували яскравий концерт. Пісні, танці, вірші. Усі ці таланти дитинчат допомогли розкрити уважні та відповідальні вихователі. Батьки вихованців навчального закладу говорять, пощастило, що в місті є такий чудовий дитсадок.
Я хочу сказати цим людям, які тут працюють, дуже великі слова вдячності, тому що це люди, просто люди з великої букви. Це ті педагоги, яким я віддала серце, віддала душу, я віддала саме найдорожче, що в мене є в моєму житті. Це мої діти.
Dytyachiy садочок дуже, дуже, дуже добрий. Хороші вихователі, хороший персонал навчили нашу дитину і читати, і писати, і провели оздоровчі курси. Так що, також ми тут ходили на танцювальний гурток. Тобто всебічний розвиток дитини нам дав цей навчальний заклад.
Я очень рада, что мой ребенок, мой сын попал в этот детский сад. И хочу сказать, что здесь он научился самому главному – быть человеком. Э, Он научился доброте, порядочности.
По завершенню свята діти отримали перші у своєму житті дипломи про освіту, поки що дошкільну.